А він писав їй кожен день про те, як час іде повільно, що він не чув давно пісень, не бачив неба, божевільний. А він писав їй кожен день: люблю, сумую донестями, у Бога я прошу знамень, що скоро знову буду з вами. Я вірю, прочитаєш ти цей лист, та й не один, напевно, якщо й не сам, мої брати їх принесуть, все недаремно. Писав він дощ, писав і в сніг, під кулі свист, розрив снарядів, писав до Бога, він молив, щоб вас беріг, як сил не хватить. Він вас беріг, і цього досталь. Я допоміг, сили віддав. Жаль, обійняти вас не можу. Жаль, що так рідко цілував.